Ось до мене прийшло моє замовлення на сайті xatynka.ua. Це все ковані, можна так сказати, декоративні речі для моїх квіточок. Обрала я, щоб мені надійшло через Укрпошту. Працівники мені порадили, що це буде значно дешевше, тому що це габаритні такі підставки. Прийшло воно мені за чотири дні. Упаковка добра, я робила замовлення, доставка кур'єром. Зараз будемо розпаковувати цю всю красу, а потім я вже вам покажу, як воно виглядає з квітами. Розпаковувати будемо першу підставку на п'ять середніх, ну, можливо, ще і величеньких таких горщиків. Вона називається Сані. По вазі воно завішує два кілограми шістсот чотирнадцять грам. Ну, за рахунок того, що це габаритно, то поїхали. Воно має певну суму, певну. Починаємо розпаковувати. Ага, мабуть, я не буду <laughs> знімати та розпаковувати. У мене не вийде, воно шорох, воно незручно, тому я буду, мабуть, швиденько сама це все робити. Або треба встановити штатив. Знаєте, як у легенді Афродита народжувалася з морської пени, так у мене народжується краса бронзована, бачите, яка, із плівки. Я вже розрізала, тому буде легко його знімати. Бачите, які у мене підставочки виходять, дуже гарні. Я планую її використовувати як і напольну, так і на підвіконні. Підвіконні у мене достатньо широкі, тому можна буде розмістити. Будемо пробувати. Тепер настає черга за двома такими підставками для великих горщиків. Ось на один такий і трішечки вищий, але менший за діаметром. Це такий, один з них тюльпан, я точно пам'ятаю, інший не пам'ятаю, але повинно бути чудово. І так, поїхали, розпаковуємо. І далі я вимикаюсь і потім розпаковую. Які цікаві форми. Там є листочки, дуже гарні. Теж все я обрала бронзоване.
Така витончена іде, начебто ніжка підставка, і потім розходиться на такі, упс, ледь не вдарила сама себе, на такі гарні завитки. Ось таких завитки буде три. Достатньо вона міцно стоїть. Зараз вам покажу, як це чудово виглядає і майже розпаковано. Ось подивіться, яка гарна штукенція у мене вийшла. Дуже пасує під паркет. У мене в квартирі паркет, тому я вважаю, що це буде виглядати витончено і дасть змогу підняти квіти вище, тому що в мене є ось такий бешкетник, який дуже полюбляє зараз гризти монстеру, троянду, гібіскус. Переходимо до розпаковки нижчої за варіантом підставочки. Таким чином поступаємо. Я розрізаю, а потім вже вам буду показувати. І так, приступаємо до розпаковки. Це теж варіант бронзований, варіант з листочками, варіант для великого горщика. Дуже витончений, гарний, нічого зайвого немає. Ось так. Бачите, які ніжки чудові. Можливо, це тут ще щось знизу поставити. Ну, це вже коли мій хлопчик-бешкетник підросте, і тому можна буде це зробити. Ось. Ось така гарна штукенція, гарна підставочка в мене вийшла. Люди попрацювали, молодці, на славу, я задоволена. І залишається розпакувати, це у них називається напівкруглий столик, кований. Висота його достатньо таки височенький, сімдесят п'ять сантиметрів заввишки. Тут іде скло, треба буде скло розпакувати. Я планувала, що він буде стояти у мене на балконі, тобто по висоті дуже гарно буде балкон вузький, тому ширини цього скла вистачить для того, щоб попити кавусю або чай, посидіти на балконі та помилуватися для настрою. Тож розпаковуємо тепер столик. Поки я тут розпаковую скло, до мене прийшов Грей, вкрав шматок пінопласту, зараз буду віднімати. Дивіться, яка гарна упаковка скла на цей столик. Це все у пінопласті, потім ще в плівочці. Дуже це все здоровськи. Зараз я ще розмотаю, потім прикладу. А на самому столику є спеціальні присосочки, щоб це можна було зафіксувати. Бачите, яка буде краса на балконі.
Дуже цікаво, да, тобі все це? Весь цей мотлох. Ось я зафіксувала скло. Виглядає, це облегшує конструкцію. Виглядає чудово, це листячко під склом. Ось таке гарне. Це ми знімаємо і отримуємо тут, начебто є як поличка додаткова. Ось такий гарнючий у мене столик. Такий декор я сьогодні отримала від хатинки точка ю а з квітами трішечки пізніше. Ось так чудово виглядає підставочка на підвіконні. Я спеціально закрила жалюзі для того, щоб акцент був саме на підставці та квітах. Філодендрончик буде собі розпускатися. Тут у виграшній позиції папороть, сансів'єрія, ще одна сансів'єрія, а ця просто стала на перетинці. Санса і кротончик. Ось такий у мене получився куточок в кімнаті. Дуже виграшно, я вважаю, виглядає ця юка у підставці. Це я на швидкоруч поставила, вона на полу у мене стояла роза, гібіскус китайський і монстерка. І я думаю, що цей малий бешкетник, поки тепер буде звикати, мої квіти від нього страждати не будуть, тому що я їх підняла. І тепер це я, правда, ще пограюся, подивлюся, як найкраще буде, які квіти найкраще будуть виглядати та найкраще поставити, е, в ці підставочки гарні. Тому що ось цій монстерці, яка була героїнею посадочки, зараз дуже боляче, прикро, що так сталося, але це було буквально за декілька хвилин. І сюди зміг дістати, і сюди потріпав все, поламав. А зараз грається. Зараз ви бачите, що робиться? Просто грається. Чудо. Грей! Що ти дивишся? А з вами була я, Анна, і Квітковий рай від Анни. Залишайтеся зі мною, ставте вподобайки. Далі буде ще цікавіше.